Поки переважна більшість наших співгромадян зі зброєю в руках захищає країну від ворога або відновлює економіку, допомагає біженцям, незначна частина земляків вирішила не відкладати на потім свої кримінальні таланти і в брутальний спосіб наживатися та заробляти на війні. Йдеться про шахраїв-аферистів, які використовують нинішню загальну емоційну напругу і ажіотаж на темах виживання та безпеки. Дуже часто в соціальних мережах з'являється інформація стосовно грошової допомоги під час війни. І вже не одна людина потрапила на гачок шахраїв, тому в поліції попереджають і радять бути обачними.
Багато шахрайських схем наразі пов'язані з війною в Україні. Це і евакуація мир, мирного населення з території на лінії зіткнення і таке інше, допомога громадянам у тому числі. Якщо ви побачили оголошення у засобах масової інформації або в інтернеті про виплату якихось коштів чи таке інше, і вас це зацікавило, не треба одразу цьому довіряти, тому що багато шахрайських схем, які використовують.
Лиходії розсилають ес ем ес, де вказують про виплату допомоги переселенцям, даючи посилання на ресурс. Нібито можна подати заявку на її отримання. Громадянам пропонують ввести персональні дані і номер банківської карти для зарахування грошей. Надалі кримінальники привласнюють чужі гроші. Який можливий захист існує і як запобігти власному ошуканству, поради досить прості.
У разі отримання такого оголошення або ес ем ес-повідомлення необхідно звернутися до державних органів державної влади для того, щоб уточнити цю інформацію. Але у будь-якому разі не можна повідомляти нікому стороннім, ніяким стороннім особам свої особисті дані, дані рахунків, номера рахунків, номера картки і таке інше.
Серед топів шахрайських схем наразі є афери, суть яких в отриманні коштів за надання в оренду неіснуючих квартир.
Якщо вам необхідне житло, вибираєте оголошення, яке вас привабило, але домовляйтеся з орендодавцем про особисту зустріч. Під час зустрічі перевіряйте документи на цю квартиру, щоб переконатися в тому, що він саме власник цієї квартири, а не такий самий орендар, як ви. Також домовляйтеся про сплату за цю квартиру вже після прожитого строку.
Також розповсюдженою схемою шахраїв стала і евакуація мешканців із зони бойових дій. Люди платять останні кошти, аби виїхати з-під обстрілів, і лишаються ні з чим.
Якщо вам необхідно звернутися до когось для евакуації ваших рідних, краще звернутися до поліції. У нас є екіпажі білі, білі, білі янголи, які можуть організувати евакуацію, і вони саме цим і займаються. По-перше, це безкоштовно. По-друге, ви будете впевнені в тому, що це не шахраї, це реальна команда білих янголів, які їдуть під обстріли, аби забезпечити безпеку громадянам.
Будьте обачними та бережіть себе.